Ура, накінець-то приїхали.
Привіт!
Mini Verse. Цікаво, що там всередині.
Так.
Знов погано відкривається.
О, який звук! Таке відчуття, як будто ти айфон відкриваєш. Так, забираємо сміттячко і відкриваємо ось цю штучку. Погано відкривається. Ой-ой. Ось так.
І у нас тут ось така величезна куля.
Тоді отут було прозоре,
А зараз тут ось така.
Ого! Подивіться, скільки тут всього. Зараз ми це все відкриємо.
Ого! Це дуже
Ось такий у нас апарат. Ставимо його сюди. Що ж, будемо розпаковувати?
Цікаво, що тут.
Це точно. У нас тут
Якась шоколадна поливка з морозивом. Отаке морозиво.
І шоколадна поливка, яка не дуже хоче відкриватися.
І дві ложечки.
І вилочки. Далі у нас іде ще ось така штука. Там <laughs> погано відкривається. І у нас тут, що у нас? Тарілки, якраз для двох наших лабубу. Перша тарілка. Друга тарілка. Ось такі чашки. Лабубу в шоці.
Тут ще щось відкривається, здається. Ого. Тут, напевно, ось так ставиться чашечка.
І туди треба вставити морозиво. Там щось є. Так, дивимося на рецепт.
Подивимось, що тут. Тут таке морозиво. Ага. Треба відкрутити цю баночку, зняти площу. Відкрити. Ось так от. І закрити.
Ти хочеш закриватись?
Треба, напевно, трошки отак от підіпхати.
Ми зварили собі каву! Ура! Обнімашки!
Забираємо каву. Ставимо таке морозиво.
Кладемо ось таку чашку і включаємо.
Виключаємо і забираємо нашу чашку з кавою. Кладемо ось таке морозиво. Біля неї ложку. Так. Так, треба попробувати попити. Чому це так смачно?
Як смачно.
Відео сподобалося чи ні? Якщо хочете ще розпаковки, пишіть в коментарях. Всім па-па!
Па-па!